Так, доброї ночі, шановні глядачі. У нас продовження турніру, четвертий день. Тож, поїхали, спробуємо, що у нас тут буде. Так, підтримка з повітря продовжується. І думаємо, хто нам більше потрібен. Кедмон. Чи Кедмон не потрібен? І тут насправді Грега я не хочу ставити, бо мені здається, він тут не допоможе. Там Кедмон влучить один раз, і я думаю, можна вже сушити сухарі, як то кажуть. Давай візьмемо оцього. Хай у нас буде ще один хіл. Хілу забагато не буває. Ну і якось так. Тим паче двох зелених, якраз під бафами на Гріма та на Соньку. Поїхали. Ну, це такий план в мене. А як буде, то покаже нам гра. Отже, розпочали. Давайте, може, розпочнемо з якогось комбо. Або хочу фіолетовий кристал пошукати, і мені ось тут потрібно, щоб жовтий приїхав сюди. Жовтий не приїхав. Чудово. Чудово. Тоді комбим далі. Давай тут ще сходимо. Угу. Трошки закомбили, так. Ну, вже б добили того Кедмана якось. Там він трохи. Ага, у них теж хіл. Давай вдаримо. Давай ось тут комбити далі. Може, фіол будемо збирати десь. Так. Фіол нам не допомагає поки. Нам би зібрати тут зелень якось. І щось мені здається, Кедман знову вдарить. Давай підготуємо зелених для хіла. Може, він все ж таки промаже. Ну, чудово, навіть фіолетовий склалися і навіть є кристал. <clears throat> Це нас дуже влаштовує. Сподіваюсь, що ми добуваємо Кедмана. Так. І ми не зарядили Соньку, що найголовніше. Давай підхилимось, полікуємось. Дракончика залишимо поки. Ось так зробимо. І давай зеленими в Сабіну одразу. Ну, щось вона не дуже там так все відчула.
Підхилюватися, я думаю, теж ще зарано. Давай ось так зробимо. Теж в Сабіну вдаримо. І будемо її добивати зараз. Ну, це я так хочу. Давай раз. Комбим. Угу. Чудово. Центра в нас нема, і це нас не може не радувати. Тепер підхилимось. І ось так взірвемо морду. Угу. Так, чудово, ще й гріма добили. Ну, тоді добре. Зараз складемо фіол. Забафаємось. Нормально, ще підхилимось. Давай ще зелень візьмемо. Давай вдаримо тут разок. І десь би ще пошукати зелень тут. Давай ось так. О, блін, зарядилася. Але чудово себе вбила. Чудово. Кіпер все ж таки молодець в костюмі. В костюмі мультика. Так, поїхали тою ж командою. Мені це більш подобається. Грега, щоб він грав, я вважаю, що потрібно ламати. То поки я його не зламав на другий злом, ну на альфа, то якось він не живе. Дуже швидко, швидко відлітає. Ну, а зараз будемо швидко, певно, ми відлітати, бо поле щось, ну, явно не мого кольору. Але я придумав хід, як трохи покомбити нам. Може, поляна прокрутиться якось в нашу користь. Ось. Все ж таки чуйка спрацювала. Зараз Кенмон там щось нам спробує наложити, але не дуже у нього вийшло. Бафи зняв, падло таке, ну то нічого страшного. Так, чудово. Мультики своє діло зробили. Давай працювати далі в тому ж напрямку. Є. Так, давай. Ну, зараз, звісно, підхиляться вони. Дракон у них червоний, то буде заряджатися довго, я думаю. Угу.
Так, давай бафи. Лупанемо Рігарда. Давай його і доб'ємо, щоб вже не муляв нам він. І в Кедмана запустимо так. Чудово. Шерхай з мультиками працює. Все ж таки недаремно Шерхая колись зламав. Ще йому пемки дати майстра, то взагалі було б чудово. Так, певно, зробимо такий хід, ми, як нам підказує комп'ютер. Тому що якщо там доїде трохи фіол, то поле теж трохи провернеться в нас. Ага. Провернулось воно не в те русло, що я хотів. Але теж, я думаю, непогано. Побачимо зараз, знову будемо комбити. Спочатку витримаємо Кедмана разок. Ну, мішень погано він вибрав. Давай якось ми спробуємо його, може, знести. Давай ось так. Чудово. А тут що по гріму? Ну і грім начебто майже вмер. Давай. Ну дайте там, о, фіольчик. Це ми вітаємо, коли так іде камінчик. Не дуже часто таке буває, приблизно раз в півроку. То якраз наступні відео мої будуть таке собі. <laughs> Як ви можете то прогнозувати. А поки так іде, то давайте насолоджуватись, розважатися трохи. Бо реально, якщо йде, то йде, то і хочеться грати якось, і ще щось там повидумувати, якісь команди. Ось. Так, щось я вже трохи заговорився. Потрібно тут якось бій вже закінчувати нам пошвидше, ні? Давай зберемо жовтих для дракончика нашого. І тут вдаримо. А мультику Рігарду, як і моєму, все по одному місцю. Все йому пофігу, що по ним там б'ють, не б'ють. Давай так. Ну, може щось доїде ще. Ну, зелений доїхав, але це трошки запізно. Є у нас дві трієчки, будемо брати. Гормика будемо ловити в контру. Ану. А, контра пропала, та й він ще не туди влучив. Добре. Нема проблем. Зараз ми все зробимо. Давай. Спроба номер 2.
Ану. Чудовий вибір. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Лісю. Поїхали. Не будемо ми нічого теж міняти. Боже, ну і нік. Поїхали. Так, тут начебто фіол у нас не прогнозується поки. Але ось таке є невеличке комбо. І ось думаю, як би його ліпше замкнути. Давай так спробуємо. Так, фіол. І ще фіол. Чудово. Чудово. Так. Ну, давай хілів спробуємо прибрати. Якщо ще там під'їде камінчик під ними. З грімом буде трошки легше, бо там зелений в нього піде. Ну так, як я і думав. Давай підхилимось, почистимо полянку. Ну і закомбимо заодно. Ригарда теж там десь здуло трошки. Мультику трошки не вистачило, але він сам за себе все зробив. Красавчик, нічого не скажеш. А ось і кипер наш найліпший друг. Ну, поїхали. У нас є два диспела. Тож поїхали. Хоча з тих мультиків зняти щось, то майже нереально. Там сам коли за них граєш, то таке собі там працюють вони через раз, як звичайні. Ну нічого. Ми тут ще трохи наробимо шороху. Давай ось так, і зелень трошки зберемо. Так, чудово. Давай вдаримо і ось так зробимо. Є у нас жовтий кристал, котрий нам не потрібен взагалі. Хіба що зробити його, щоб потім почистити поле. Ну, давай спробуємо. Так, зелень трошки прийшла. Ага. Так, добре, що хоч дракончик той не сильно б'є. Так, якщо зриваємо жовтих, у нас там червоні ніяк не складається. Угу. Давай червоний зірвемо. Може, зелень доїде. Не доїде. Нічого. Цим ходом, я думаю, доб'ємо його, так?
Давай на всяк випадок підхилимось. Ну і в Кедмана будемо запускати. У нас все одно тут бафів небагато. То там він особо нічого і не зніме. І будемо Кедмана і гасити потроху. Так, Колін трохи по нам пройшовся. Тепер чистимо поляну. Я сподіваюся, у лісю нічого не вийде з манною, як вона хоче. Так, ну, мультики все ж таки працюють. Угу. Давай ще контратаку ввімкнемо. І ось так. Фіол. Ну, там трохи залишається той лісю. А от Коліна ми точно зараз в контру і зловимо. Угу. Потрібно ж було Кедмана не заряджати. Хоча якраз контра нас і виручила. Кедман зняв тільки бафи Шерхая нашого. Так, ну що, добили чи ні? Ну, майже, майже. То давай прожмемо всіх. Да, добили. Так, ось такий сьогодні був день. Що ми тут? Ну, трохи підскочили. Чудово. З обороною у нас не зрозуміло, що. Вона то стоїть, витримує, то її шотять, то знов витримує. Якщо чесно, якась нісенітниця відбувається з тою обороною. Ну, то таке вже. Добре, всім тихої ночі. До побачення.